Усім привіт, агенти! У нас з'явилось декілька різних новин стосовно гри. Я, можливо, не швидко, але намагаюсь про все розповідати. Тож, при бажанні можете підписуватись, ставити вподобайки, також писати в коментарях ваші запитання чи побажання. І спершу новина про те, що наближається П Т С, тобто буде тестування наступного сезону, другого в цьому сьомому році гри The Division. тринадцятого серпня буде стрім з розробниками ввечері. Мабуть, тоді нам точно вже скажуть, коли буде сам П Т С, а також викладуть на Trello опис того, що буде нового. Скоріш за все, П Т С буде з п'ятниці по неділю, тому я буду також робити відео і по цьому стріму, ну а потім, звісно, і про сам П Т С ще буде відео, а можливо ще й стрім зроблю. А тепер давайте розбирати, що відбувається на цьому тижні у грі. Отже, нам запустили подію Золота куля раніше, не двадцять шостого, а ось дванадцятого серпня. Тривати вона буде один тиждень, і це одна з найкращих подій. Просто вмикаємо і граємо. Вбиваємо мобів, які заряджають золоту кулю, забираємо собі і отримуємо дуже багато ергономічності, також перезарядку зброї за вбивство. Ніяких мінусів, одні плюси. І заодно, щоб перевірити, як виправили золоту кулю, пробіжу ще й місію Патамак і гляну, як там виправили місце з контейнером. Контейнер високо піднятий, прикольно. Ось так. Так, хай збере. Подивимось. Вороги з золотою кулею тепер не втрачають цю смужку здоров'я. Ага, в самому контейнері просто відпали якби боковини ці, і можна пройти. Ось так нам виправили ось це місце. Отже, активуйте подію Золота куля і насолоджуйтесь. І разом з цією подією нам також запустили подію на досвід. Можна отримати тисячу рівнів з множником ікс три. І ця подія буде теж тривати один тиждень. Тож можна дуже активно підкачати собі годинник. А ось на наступному тижні ми очікуємо і саму подію Summer Swarm, літній рій, з унікальними контейнерами, з яких можна отримати різні гарні нагороди, екзоти, а також і міні-речі. І якщо ви досі не зробили сотий рівень сезонної перепустки, також у вас буде можливість прокачати сезон до сотого рівня з множником досвіда ікс два. Звісно, краще це було робити на тому тижні, коли було ікс п'ять, але хоч так ви можете докачати рівень сезонної перепустки, щоб бути готовими фармити контейнери події Summer Swarm. І також майте на увазі, що цей множник ікс два не буде діяти після сотого рівня сезонної перепустки.
Також згадав про начебто нову систему ліквідації, про яку розповідав в попередньому відео. І мені вже розповіли, що раніше така система була до виходу доповнення, наскільки я зрозумів. Але досі не зрозуміло, чого вона активується у деяких персонажів сорокового рівня. Більше схоже, що це просто випадковість і розробники десь щось не те в коді наковиряли. Тому вибачайте за деяку дезінформацію, але розробники дійсно щось нове роблять, і про це ми вже дізнаємось зі стріму про П Т С. Також в меню ліквідації на цьому тижні у нас доступна фінальна важлива ціль, після проходження якої ми зможемо отримати доступ саме до фінальної місії сезону, яку можна пройти на майстер складності та отримати нову маску Tinkering, яку я розглядав ще на П Т С. Можливо, вона буде дуже гарною заміною масці Койота. Щоб отримати доступ до фінальної місії, треба пройти не тільки дванадцятий тиждень, головну ціль другу, а також виконати завдання восьмого тижня, де у нас була перша важлива ціль. Тож фактично сюжет цього сезону вже закінчився. А ось сам сезон закінчиться через три тижні, і схоже, що на подію Літній Рій у нас буде два тижні, щоб пофармити Лексингтон. А в крамницю нам знов додали якийсь набір Keiko Nakama. Нічого пов'язаного з грою The Division я не знайшов. Подивимось, що це таке буде. І виявилося, що це бос фінальної місії цього сезону. Можна отримати ось такий суцільний костюм, і, схоже, це костюм бівнів, судячи по рації на поясі. І ще можна отримати ось таку бейсболку з окулярами. І також фарбу для будь-якої зброї. І додали нам ще один набір, це черговий скін саме для екзотів, можна отримати його для пістолета кулемета Chatterbox, на який якраз і буде збільшений шанс випадіння з контейнерів події Summer Swarm. Ближче оглянути його неможливо без купівлі, хоча в принципі і так зрозуміло, на що це схоже. Тут буде ще якась і анімація. І ще можна буде заразом отримати ось таку фарбу для будь-якої зброї. І після голосування в Твіттері у нас є можливість отримати один з костюмів за текстиль. Колись його можна було отримати, коли були події на костюми. І саме ця подія називалась Necessary Tactics. І якщо ви в той час не грали і не отримали його, то можна забрати оцей Aces Outfit. Але купувати його доведеться частинами. Окуляри тисяча сто, штані тисяча, куртка тисяча триста, сапоги тисяча і бронежилет тисяча триста. На повний комплект треба зібрати п'ять тисяч сімсот текстилю. І купувати його можна буде за текстиль до шостого вересня, а потім він стане знов за преміум тільки. Також крамниці пропонують придбати ось цей набір Guerrilla чи щось таке. У мене майже все є, окрім цієї куртки, і можна теж придбати за текстиль. Подивіться, можливо, у вас можна придбати також повністю весь цей набір за текстиль.
Це частина події Urban Jungle. Деякі частини з цих комплектів теж можна брати за текстиль. Можливо, вони додали це не зараз, а коли ще раніше, просто я на основному аккаунті все маю, а на інших не дуже сюди заглядаю. Тому, якщо маєте багато текстиля, періодично заглядайте в крамницю, переглядайте ці набори, можливо, ще щось можна там цікаве придбати. О, і ще одна невеличка новина в Твіттері, яка натякає нам про щось нове. Розробники поїдуть на Gamescom, це вже офіційно, який буде двадцятого — двадцять четвертого серпня. І послухайте, що вони про це кажуть.
Share some updates about the Division Resurgence and reveal more about a big Division two project. We've only just started teasing it, but we're really excited to give you an update.
Про мобільну гру Resurgence, мабуть, всі давно і забули, але вона насправді не закинута і ми її очікуємо. А ось що за великий проект в Дивізії два, поки не зрозуміло. Можливо, мова йде про нову систему, яку зроблять у відкритому світі. Retaliation – відплата. Про це нам вже показали на стрімі, про що я зроблю пізніше відео. А можливо, нас чекає ще щось більш цікаве, сподіваюсь, хоча б нове вторгнення по типу як Втрачений рай. Ну, очікуємо якісь новини в кінці серпня. Сподіваюсь, по новинах нічого не забув, мабуть, на цьому все. Тепер дивимось товари тижня. Іменний бронежилет Жертва, The Sacrifice з ідеальною скляною пушкою. Гарна штука, якщо ви можете обережно грати. Можна зробити тут шанс та критична шкода. Рюкзачок Узіна Гетіка, можна зробити тут будь-який талант, але зазвичай використовують іменну версію The Setup, де є ідеальний талант Опортунізм. Цікавий рюкзачок Legatus, бонус за три штуки у нас п'ятнадцять weapon damage можна зробити. В відео про те, як рахувати на калькуляторі білди, я якраз порівнював цей бренд. Тобто можна зробити білд навідника на трьох частинах і отримати також оптимальну дальність, якщо вам таке, звісно, треба. Але треба буде вкласти багато ресурсів в оптимізацію.
That was a good deal.
Glad you're here, Agent.
Бренд Eminence Ornaments, іменний рюкзачок Captain. Не дуже він тут цікавий, талант цей ніхто не використовує, тому на експертизу. Рукавички Умбра під броню, якщо комусь треба. М, кобура зв'ядовки, ну, типу на якийсь білд гвинтівочний, якщо ви хочете дві зв'ядовки використовувати. Новий талант Streamline, якщо досі у вас нема, для снайперських гвинтівок. Маска Providence, можна її використовувати як звичайний білд на шанс та кріт, також можна зробити ту шкоду в голову. Рукавички, знов таки під снайпера, хоча частіше там використовуються якісь сетові частини. Для колін максимальна характеристика шкода від навичок.
Happy to do business with you.
Рукавички найманця відносно непогані, якщо перші, то можна такі взяти. Шкоду від зброї доведеться оптимізувати рази чотири.
Hello. Thanks for the deal. Sure. Greetings, Agent.
Check out what I've got.
Кулемет Карнаж, бійня під безстрокову директиву з ідеальним садістом. Непогана штука, хоча можна екзот кулемети використовувати.
It was a pleasure to do business with you.
Скальпель, іменна снайперська гвинтівка на експертизу. Також максимальна шкода для снайперських гвинтівок. Маска чешка, на перший раз можна навіть таку взяти, якщо нема койота. Для штурмових гвинтівок максимальна шкода в голову.
Need anything, come by and see me.
Модел сімсот з правильними характеристиками під талант Determined, але основну характеристику дуже багато оптимізувати.
Good working with you.
Hey there, you got something to trade?
Кулемет ер пе ка з третьою характеристикою шанс, хоча можна використовувати також і шкоду по броні. І наскільки я пам'ятаю, якщо порахувати через калькулятор, то коли ми маємо шанс, ми можемо отримати більше шкоди навіть по броньованій цілі. Тому думайте, чи треба вам такий кулемет. Бронежилет Соколова доволі непоганий, можна зробити будь-який талант, хоча, звісно, оптимізувати теж доведеться багато. Для колін максимальна шкода до зброї. Захист від еліти, але одинадцять відсотків. Якщо у вас зовсім нема, то можна шість штучок придбати.
That was a great trade.
Гвинтівка Bark Dozen, чортова дюжина, нічого особливого, але тут максимальна шкода по броні для гвинтівок. Бронежилет іменний бренда Electric, Генрі, використовується в П В П з шансом та критичною шкодою, щоб можна було броні накласти, але цей нам нікуди не підходить, під навички, під негативи він такий не потрібен з ідеальним талантом Компаньйон. Artisan Cookbook, рюкзачок Golden Gear теж можна використовувати в П В П, але знов таки тут параметри не дуже. Для рюкзачків максимальна характеристика захист від вибухів, тому пропускаємо.
Hello, Agent.
Бека Бумстік, не пам'ятаю, мені здається, це Т З ексклюзив. Зараз перевірю. Ні, звичайний лут, нічого особливого.
Thanks for the business.
Check out the best selection in D C.
Glory Days, звичайна штурмова гвинтівка, нічого особливого. Максимальна шкода для пістолетів-кулеметів за Т З валюту. Максимальна шкода в голову для пістолетів, знов таки за Т З валюту.
I appreciate your business.
Want to make a deal?
Нічний дозорний, теж нічого особливого, це не Т З ексклюзив. Для кобури максимальна шкода для зброї, але за Т З валюту.
Pleasure doing business.
Деякі товари навіть цікаві, подивимось тепер, що є у Мендози. Мендоза у нас зараз в Judiciary Square, а Денні Вівер під поселенням Замок.
Take your time, Agent.
I found something.
Барк Доузен на експертизу, а також шкода по броні для гвинтівок.
Come here. Thank you.
І бронежилет Генрі теж на експертизу. Ну, середній такий щитолом, і також для штурмових гвинтівок максимальна шкода по здоров'ю. Мисливець вбивця з відновленням броні і також зі шкодою в голову. Можливо, комусь такий і потрібен. І Хансман відносно непоганий. Для снайперських гвинтівок максимальна характеристика швидкість зміни зброї.
Agent, it's a pleasure doing business with you.
Так, у Денні Вівера сьогодні два екзотичних контейнера і три контейнера з сезонними речами, бренд та сет. Ну, два екзота, це вже непогано. І подивимось на активність наших кланів за тиждень. Ukraine U A перший. Другий клан. Третій клан. Четвертий клан.
І п'ятий клан. Всюди контейнер третього рівня. В шостому активність вже впала, тому його не показую. Ну що ж, ось такі в нас новини під кінець сезону. Проходимо фінальну місію. Я поки що тільки на героїзмі прийшов, треба тепер відео зробити. А ще й встигнути пограти на П Т С нового сезону. Скоріш за все, в п'ятницю буду робити стрім по ньому. Ну а також ще треба отримати нову маску Tinkering та спробувати її. Якщо у вас ще її нема, то заходьте до нашого Діскорду, там можна знайти патч, щоб пройти цю місію на майстер складності. Тож, хай всім щастить та мирного неба!